Свічка пам'яті жертв голодомору. Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які зі страхом притискали до грудей. Нехай горить вона і не згасає свічка болю, як гірка сльоза. Знов минуле в вічність промовляє, голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва лється, плаче свічка, як людська душа. Чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті не згасне, доки очі дивляться на нас. Очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Нехай небо вклониться кожна людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки. Впавши на коліна і молиться пшеничний колосок.